Вчора, взнавши, почувши про ці речі, привезли сюди делегацію людей, хлопців, які будуть стояти, і ми бачимо, що тільки стояти, правильно стояти, розумно, дзвонивши до своїх, до своїх друзів, людей об'єднувати, переконувати, тому що зараз, якщо ми, якщо ми не приїдемо до Києва, то завтра нас повезуть у вагонах до Сибіру. То є дуже важлива ситуація. Мусите розуміти, що байдужими і байдужість, яка, можливо, десь зажила в наших серцях, ми повинні злісно викорінити, тому що абсолютно українці постійно боролися і здобували свою державу. І в дев'ятнадцятих роках, і починаючи від Мазепи, Винниченко, Бандера, Коновалець, Шухевич, це є ті постаті, Чорновіл, і зараз є в наших народних руках та ситуація, яка абсолютно повинна жидівсько-бандитську владу забрати і вигнати з їхніх кабінетів. Інакше нема майбутнього ні нам, ні нашим дітям, нікому, абсолютно, на потужному ентузіазмі. Слава Україні! За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ! Тільки таким чином ми можемо не голосні, не поодиночку, а привод, при, дзвонячи, заводячи людей, так ми зможемо показати, тому що навіть то ті, що стоять чи Беркут, чи військові проти нас, вони ті ж самі наші українці, вони також прагнуть змін, вони хочуть змін, вони підуть за нами, нам тільки треба зібрати тут велику потужну масу людей, відстояти і доказати, і викорінити з своїх серце, сердець найголовніше ту телячу байдужість.
Ось таких ми москалів любимо.
Та, Бандера, я ще раз кажу, Бандера дав назву цілому народу бандерівці, і не уособлення було бандита чи москаля як росіянина. Москаль – це військовослужбовець, військовозобов'язаний, який повинен стояти на сторожі свого народу. Так само і бандерівці колись, вони також боролися за єдину українську державу. Тільки самі розумієте, що інтриги між Гітлером і Сталіном звели його на, на нівець потужну боротьбу. Тому зараз, абсолютно не розділяючи ні сходу, ні заходу, нічого. І найголовніше, не піддаючись ні на які провокації, ми повинні через розум, логічно, розумно, але дзвонячи, закликаючи своїх друзів сюди, відстояти для себе, для дітей, для України наші українські постулати. Тому що, якщо хочеш знищити народ, забери в нього мову. Забереш мову і не буде українського народу. Ще раз, слава Україні! Слава українському розумному народу!
І слава тим людям, які не шукають причини, щоб свою байдужість оправдати, а шукають способи, як допомогти в критичний час існування нації, друзі, в вирішальний час існування нації. Друзі, ось перед зі мною стоїть мій побратим. І коли я прийшов сюди позавчора вечором, я побачив вперше Славу Кириленка. Мені здалося, що нічого не змінилося із другого жовтня дев'яностого року, коли ми, тоді молоді студенти, вийшли вперше і переможно в боротьбі за волю України. Відтоді минуло вже майже двадцять два роки. Слава, ти зовсім не постарів. Ти став ще більш мудрим і сильним. Привітаймо народний депутат України В'ячеслав Кириленко!
Слава Україні! Дорогі українці! Ми тут із побратимами третій день, бо як тільки банда проголосувала отой закон про мови, ми в шістнадцятій годині тридцять хвилин, п'ятеро, потім ще двоє, потім ще прості люди, депутатів оголосили політичне голодування. І потім це все пішло народним обуренням і народним гнівом. І тільки коли банда побачила, що є люди, яким не байдуже, які не збираються здаватися, що сюди до українського дому підійшла і молодь, хлопці і дівчата молоді, і старші люди, і почали їхати з усіх областей і приходити кияни, тільки тоді почали вони вже думати, як би вийти із ситуації. Почали говорити вже вчора, що Литвин, мовляв, не підпише, що Янукович кличе на якусь там зустріч голів фракції, що якісь можуть бути зміни у підходах. Я не вірю в цьому. Ця банда дійсно хоче знищити нашу рідну українську мову. Вона хоче це зробити, не дивлячись на протести україномовних, російськомовних, кримських татар, багатьох-багатьох тих, хто протестує проти цього бандитського закону від партії регіонів. Вони хочуть ввести нас у оману, обдурити, сказати, ви там повірте, ми якусь обіцяночку вам дамо, і ви заспокойтесь. Не повіримо, будемо стояти тут, поки не буде скасовано це антиконституційне, бандитське, злочинне голосування, яке було у вівторок у другому читанні і в цілому за цей так званий закон про мови. Друзі, тут за ці три дні лише вже вся Україна перебувала. Виступали одесити, севастопольці, донечани, Люди із Сум, з Чернігова, з Галичини, само собою зрозуміло. Виступали росіяни із паспортами громадян Російської Федерації. Виступали вони російською мовою і виступали за українську мову як єдину державну. Тому що розуміють там вони, ті, хто зрозумів, що може бути тут тільки правда, і живуть уже декілька років в Україні, виступав журналіст Артем Скоропадський, що свобода для українського народу може бути тільки тоді, коли буде розвиватися, розкошувати, підтримуватись державою українська мова. А коли хунта хочете, хоче від слова «державний» лишити тільки це слово, коли забрати хоче всі повноваження, можливості, фінансування від української мови, ще й цинічно нам заявляє, що же ви хотите, ми же вам оставили статус государственного, то тоді вони тримають, значить, вас з вами, шановні українці, за ідіотів, думаючи, що ми можемо розкушити, розкусити їхнього підлого наміру. А ми розкусили, бо ми тут. Вони думали, що не будемо чинити опору, що літо, відпустки, канікули, діти, у всіх свої справи. Так, у всіх свої справи, у всіх. Ми люди, які хочуть спокійного життя у рідній, з кількома поколіннями вибореній країні. Але зараз все більше людей починають кидати домів і приходити сюди, приїздити з інших областей. Все більше людей приходить із київських квартир і ночує тут, особливо коли скрутний момент уночі. Все більше людей втратили зневіру, коли вчора всі ті, хто тут були, відбили, відбили три наступи ОМОНу, який хотів витіснити нас звідси і знищити цей острівець українськості і свободи. Ми відстояли це місце у перші хвилини нашого перебування тут, у першу ніч і вчора, коли до прес-конференції Януковича хотіли нас зачистити всіх, і молодих, і старих, кийком і залізом. Не дамо їм цього зробити. Це наше місце. Ми будемо тут стояти, доки вони не скасують це ганебне, антиконституційне, антиукраїнське рішення про мову. Ми зараз не говоримо їм, як вони нищать пенсіонерів, чорнобильців, афганців, ветеранів, як вони виганяють людей із своїх домівок, як їхні чиновники стають злочинцями і вбивають людей, а за це їм нічого. Ми зараз не говоримо про політичні репресії, які вони розпочали відразу, прийшовши до влади. Бо ми про це все і так пам'ятаємо щохвилини, щосекунди, про всіх тих, хто в неволі, про всіх тих, хто не може знайти права в своїй країні, хто не знає правди у суді, якщо у нього немає грошей або він не із партії регіонів. Тому всі ті, кому це набридло, хто хоче цьому перешкоджати, ідіть сюди. Беріть, які хочете прапори. Тільки не забуваємо, що наш головний прапор національний синьо-жовтий, український, і наш герб тризуб.
Не забуваємо цього. А, а так беріть будь-який прапор, лиш приходьте самі і лишайтеся тут скільки можете. Особливо не забувайте, як складно після другої ночі і аж до сьомої, восьмої ранку, коли тут найменше людей, як навіть і колись в часи Майдану було, але там було поки що трошки більше. Ми не називаємо це місце Майданом, але це справжній острів української свободи, який виник тут, посеред центру нашої древньої столиці Києва, і який є наш острів. І нема чого нас казати, що треба, щоб ми кудись пішли. Нема чого міліції натякати, що ви повинні піти, бо ви щось там перешкоджаєте. Українці в Україні завжди перешкоджали окупантам і зайдам. Так, вони хотіли вигнати нас із своєї країни, щоб ми забули, що вона така є. А ми тут, ось тут український дім, а воно європейська площа. Україна питома Європа. Ми завжди там були. Ми зараз повертаємось до свого коріння і не дамо вирвати з м'ясом, як вони хочуть, саме серце українського народу, українську мову. Будемо тут, приїжджайте всі з усіх усюд, стоїмо, тому що треба захищатися, не дивлячись на спеку і на те, що ніби відпустки, на що розраховує банда. Бо захищаємо не себе, стоїмо тут не за якісь блага, а стоїмо тут за Україну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!